двадцять восьмого лютого керівники окупованої Росією Придністров'я оголосили, що звернулись до Москви за захистом від влади Молдови. Також місцеві депутати звернулися до О Б С Є, С Н Д, Європейського парламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста та до Генсека О О Н з закликом вплинути на керівництво Молдови для повернення до адекватного діалогу та припинити порушення прав і свобод мешканців Придністров'я. В заяві депутати наголосили, що Молдова ніби розв'язала проти невизнаного Придністров'я економічну війну, а також звинуватили Кишинів у тому, що він ніби навмисно блокує переговори з Тирасполем. Міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що молдавський режим іде стопами київського.
Прежде всего, режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима, отменяя все русское, дискриминируя русский язык во всех сферах и вместе с украинцами еще устраивая серьезное экономическое давление на Приднестровье.
Лавров також стверджує, що в Придністров'ї перебуває близько двохсот тисяч російських громадян, і Росія стурбована їхньою долею та не дозволить їм стати жертвами чергової авантюри Заходу. В свою чергу, колишній постпред Молдови в О О Н і Раді Європи Алексій Тулбуре зазначив, що Росія не має спільного кордону з Придністров'ям, і тому тут не може бути такого сценарію, як у випадку з Донбасом або Абхазією. Єдині заходи, яких може вжити Москва, це дипломатичні зусилля для відновлення роботи переговорного формату п'ять плюс два, зусилля у вигляді якихось заяв на міжнародних майданчиків, з яких Росія ще не вигнали. Інших дій бути не може, адже важелі тиску на Кишинів Москва переважно втратила. Президентка Молдови Майя Санду, коментуючи результати з'їзду придністровських депутатів та їхнє звернення до Росії, заявила, що Тирасполь сподівається отримати від Кремля гроші. По суті, екстрений з'їзд усіх депутатів Придністров'я завершився нічим. У Тирасполі так і не змогли сформулювати, чого вони чекають від адресатів свого звернення, і навіть ідея зібрання залишилася незрозумілою.